Ех, нема нічого кращого, напевно, чим в гарний сонячний день їхати. Їхати кудись далеко. Далеко. І при таких маневрах, друзі, будь ласка, дивіться по дзеркалам. А також маємо попереду велосипедиста. Він за суцільною, але я візьму на половинку смуги як мінімум в бок і потім з проглядами дзеркала повернусь назад. Ах, кайфуля, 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 просто, просто огоньок. Гарний, гарний день. А, тож, ще раз, Карфест, це на Ретровілі. Вчора він стартанув і сьогодні продовження. І дріфт на чайці. На чаєчки дріфт, фінал. Якщо у вас сердечко реагує на автомобілі, на звуки, на гуркіт двигуна, я вам максимально раджу провести ці вихідні з кайфом. З кайфом максимальним. Тобто насолодитись автотематикою. І ці вихідні доволі такі, знаєте, насичені всякими подіями. Тож, Карфест на Ретровілі і а, дріфт на чайці. Все це буде до пізнього вечора. Я так розумію, на дріфті там кваліфікація, а потім а, вже підуть заїзди, парні заїзди. І це дуже круто. Тож зустрінемось в автотемі.